Сьогодні у нас ось такий монстр залітає, трошечки вже посерйозніший. 2 літра у нас супербик 17-го року, але на ручці. Для тих, хто любить ручку. Ну, мені часто буває, дзвонять, тут хочу тільки ручку і все, не хочу на автоматі. Пишіть свої коментарі, давайте розказуйте, хто на ручці, хто на автоматі краще. Але тим паче ціна просто бомбова. Реально не знайти, друзі. За такі гроші не знайти. 250 пробігу, один власник, 17-й рік у автомобіля, там навіть 9-10 місяць 17-го року. Така собі середня комплектація. Ну, як на ту ціну, то можна сказати і бомбова. Є підігріви сидінь, двохзонний клімат, круїз-контроль, є шкіряне кермо, не вбитий автомобіль. Подивіться на сидіння. Ну і тут, звісно, конкурентів немає, друзі. Тут просто S-клас. І це реально по розмірам там самольот. Друзі, значить, дивимося. В нього є підкраси, зараз скажу, є у нього фаркопчик. Багажник тут, напевне, також найбільший в своєму класі. Ну, здоровий, класний автомобіль. В нього є підкраси. Два підкраса, дві дверки, підкрас капота, друзі, є. І крила б'ються в оригінальну фарбу, но такий сумнітельний вопрос. Я по двох болтах побачив таке враження, як наче підкручувалось. Можливо, де підрегульовувалося, якісь питання були. Но страшної аварії немає. Перевірив на аербеки, подивився, чи знімались, чи не знімалися, дивився заглушечки зверху на кришах. Все чітко, такої страшної ніякої аварії не було. Автомобіль був, я повторюсь, з першого власника. Ціна 8500 євро нето для України, друзі.